Перейдемо до наступного елементу – це нетворкінг. Нетворкінг – це фактично неформальне спілкування з метою розширення мережі особистих зв'язків. Нетворкінг може бути онлайн, це LinkedIn і Facebook, може навіть іноді Instagram, але це вже здебільшого стосується молодіжної політики. Або він може проводитись на теренах форумів, панельних дискусій, конференцій. Не дарма там всюди є кава-брейки, вони якраз створені з метою нетворкінгу. І дуже часто, вже коли ви набуваєте досвіду в громадському секторі, ви йдете на певні конференції тільки з метою нетворкінгу. Просто для того, щоб познайомитися потім зі спікерами особисто, або ви знаєте, що там присутні люди, які потрібні вам для вашого проєкту. Для того, щоб нетворкінг був успішним, треба зважати на те, де він проводиться. Якщо він проводиться онлайн, у вас має бути якісно заповнений профіль. Що мається на увазі під якістю? Ну, по-перше, у вас є гарна світлина і, як мінімум, вона є. Тому що, коли у вас немає аватарки в LinkedIn, вважайте, що ваше повідомлення зазвичай не прочитають. Зображення дуже сильно формує враження про людину. І насправді тут я навіть дозволю собі відійти від традицій, усталених в CV, коли не рекомендують додавати взагалі вашу світлину в резюме. Якраз таки я за свій час побачив дуже багато резюме, де світлини додавали. І якщо ви подивитеся на європасівський варіант, тобто Europass – це той тип CV, який офіційно використовується в Європейському Союзі, ви побачите, що там використовуються світлини, і зазвичай це навіть рекомендується на самому сайті. Власне, я це говорю з тієї точки зору, що для успішного онлайн-нетворкінгу вам треба скласти гарне враження про себе, і одним з елементів цього враження є наявність світлини взагалі заповненого профілю, щоб він не був мертвий. Так само ви маєте зазначити свою посаду. Раджу робити це з розрахунку на те, що у вас є найголовнішим у вашій діяльності. Бо в громадському секторі ви можете займати кілька різних посад в різних організаціях. Виділяйте найважливіше, особливо в LinkedIn, тому що там, коли ви обираєте місця роботи, в вашому профілі показується на ось цій найголовнішій плашці лише одне. Тому дуже уважно думайте про те, що ви вказуєте, оскільки від цього вже залежить, чи познайомляться з вами певні люди, чи ні. Тому уважно обирайте це. Так само, якщо ми говоримо про онлайн-нетворкінг, зазначайте обов'язково свою освіту і професійний досвід. Власне, це все робиться В LinkedIn здебільшого і так само в Facebook, я вважаю це найбільш ефективними платформами для онлайн-нетворкінгу. Ну, якщо говорити виключно про онлайн, то це LinkedIn. Як би я щиро всією душею не любив цю платформу, нею потрібно користуватися, якщо ви хочете мати зв'язки. І так само це Facebook, зазвичай він вже підходить для персональної комунікації з людьми, з якими ви познайомилися на певних заходах. От здебільшого якраз в громадській сфері в Україні і за кордоном люди сидять в Фейсбуці і переписуються там з робочих питань. В LinkedIn такої комунікації дещо менше, хоча це залежить від того, де ви працюєте. Якщо говорити про онлайн, тут дещо цікавіше і тут уже більше нюансів. Якщо ви йдете на якийсь форум чи на якийсь захід, я вам дуже сильно раджу перед тим подумати, навіщо ви туди йдете. Ви йдете туди, щоб послухати панель, тому що вона вам подобається, чи ви йдете туди, щоб здобути контакти, або це одразу обидва варіанти. Визначтесь для себе, тому що так вам буде тоді легше розраховувати свій час на заході, ну і так само не загубитися серед великого потоку спікерів, гостей і різних елементів форуму. Тому для себе це обов'язково визначайте перед тим, як ви на цей захід вже прийшли. І якщо ви хочете познайомитися з людьми, то найліпше це робити, звісно, що на кава-брейках або інших форматах неформального спілкування. Для цього вам потрібно мати візитку. Я думаю, що багато хто з вас вже знає, як робити хороші візитки. Зазначу лише кілька елементів від себе. Вона має бути дуже чіткою, вона не має бути перевантаженою. Ви не роздруковуєте своє резюме. Це візитка. Там ваше ім'я, найголовніша посада і контакти. Зазвичай на візитках не додають світлини. Я ніколи у своєму житті не зустрічав візиток, власне, з світлинами людей. Це може бути як в американських дипломатів, так і в представників умовного хорватського громадського сектору. Зазвичай це вважається в етикеті дурним тоном, ну, але ви знаєте, що 21 століття – це епоха зруйнованих правил, тому я б до цього сильно не прискіпувався, але просто знайте, що візитка зазвичай дуже і дуже сильно мінімалістична. Ще є такий нюанс. Я сподіваюся і думаю, що нікому він з вас не випаде, але в етикеті дипломатичному є така річ, коли з вами якась людина не дуже сильно хоче спілкуватися, але заради проформи вам візитку дадуть. В деяких дипломатів або високопосадовців на такі випадки є окремі візитки, на яких не зазначена контактна інформація. Тобто там написано тільки ім'я і посада. Якщо вам дали таку візитку і там взагалі контактів немає, це означає, що така людина з вами спілкуватися, скоріш за все, не хоче. Такі випадки існують. Їх зараз не дуже багато загалом, з мого досвіду. І я насправді особисто з цим ніколи не зіштовхувався, але я про таке чув.
Тому просто майте на увазі, що така річ в етикеті є. Це може дещо вас засмутити, якщо таке раптом трапиться, але сам по собі феномен існує. І, власне, коли ви знайомитеся з кимось на заході, дуже раджу перед цим потренуватися з собою, робити так званий elevator speech. Elevator speech – це дуже-дуже коротенька розповідь про те, хто ви є, чим ви займаєтеся, і цим спічем ви демонструєте, навіщо з вами взагалі потрібно спілкуватися. Це використовується як під час співбесід, так і під час подання якихось проєктів на гранти і спілкування напряму з грантодавцями. Ну і, звісно, що під час офлайн знайомств і нетворкінгу. Elevator speech ви можете під себе модифікувати залежно від випадку, але дуже раджу попрактикуватися перед заходом безпосередньо для того, щоб ви не губилися і не занадто сильно переживали. Ну і, власне, майте для цього візитку, і після того, як ви отримали візитку якоїсь людини, ви з нею домовлялися про проєкт, не забудьте їй написати в LinkedIn або додатися в друзі в Фейсбуці, для того, щоб вона вас не забула і мала на увазі, що з вами познайомилися. Але про це ще ми поговоримо трошки детальніше згодом.